Хочу показати, як працює запис на онлайн-марафон. Ось, наприклад, ми хочемо продати онлайн-марафон людині, яка робить тілесні практики. Вона постійно кожну суботу веде такий, такі лекції, безкоштовні практики по диханню. От, ми їх рекламуємо, збираємо контакти людей, а потім вже на тих практиках ми потім рекламуємо цей марафон по спецціні. А там іде зовсім інший в нас сайт і трошки інша воронка, по якій вони вже оплачують. Людей, які в нас прийшли сюди, ми просто утеплюємо. Тут далі йде про марафон, і далі контакти і відео інших практик. Я хочу просто трошки показати саму C R M. Коли людина в чат-боті в нас оплачує, відправляє скріншот оплати, тобто у нас PayPal або там інші системи оплати не підключені. Трошки сам чат-бот показувати не буду, там розкажу те, що всередині, там ми просимо реквізити оплати, даємо реквізити оплати і просимо скріншот оплати. Люди показують нам скріншот, якщо він вірний, ми одразу створюємо цю угоду, і ми тоді вже відправляємо людей на далі. Відправляємо людей на сам марафон, даємо їм посилання. От.